Колись давно оптикотехнологи винайшли механізм, яким фотографи та відеооператори користуються по сьогоднішній день. Мова йде, звісно ж, про діафрагму. Діафрагма, по своїй суті, це механізм, який складається з металевих пелюсточок, що регулює розмір отвору, через який проходить світло та потрапляє на матрицю або плівку вашої камери. Діафрагма регулює два параметри – це глибина різкості та світлосила об'єктиву, яка позначається латинською літерою F, розділеною на числове значення, та називається діафрагменним числом. Користуватись цим дуже просто. Відкрита діафрагма – більше світла потрапляє на матрицю, світліший знімок. Закриваємо діафрагму, знімок виходить темнішим. Але само собою виникає питання, як же так сталося, що менше числове значення означає більший діаметр отвору? Хочу загострити вашу увагу, що значення діафрагми – це дробове число, яке саме по собі являється формулою F, тобто фокусна відстань, розділена на світлосилу об'єктиву. Таким чином ми можемо дізнатися діаметр отвору діафрагми при тому чи іншому значенні світлосили об'єктиву. Для прикладу візьмемо об'єктив 16 мм з максимальною світлосилою 2,8 та скористаємось цією формулою. 16 розділимо на 2,8 та отримаємо 5, приблизно 5,7 мм діаметр отвору при світлосилі об'єктиву 2,8. Якщо ми змінимо діафрагму, наприклад, на 22 кінцеве значення, та також скористаємося цією формулою, тобто 16 розділимо на 22. В результаті отримаємо приблизно 0,7 мм діаметр отвору при світлосилі 22. Саме по цій причині менше значення означає більший діаметр отвору, бо це дробове число. При цьому варто враховувати, що якщо фокусна відстань об'єктиву збільшується, то пропорційно цій формулі повинен збільшуватися і діаметр отвору всередині цього об'єктиву. Давайте скористаємося цією формулою та трохи пофантазуємо. Для прикладу, об'єктив 300 мм і уявимо, що в нього світлосила 1,4. 300 розділимо на 1,4 і отримаємо приблизно 214 мм. Отже, для того, щоб об'єктив з фокусною відстанню 300 мм мав світлосилу 1,4, повинен бути в діаметрі більше, ніж 21 см.
Напевно, саме тому ви ніколи в житті не зустрінете дальнофокусні світлосильні об'єктиви, бо вони будуть гігантських розмірів, дуже важкі, дуже незручні у використанні і дуже дорогі у виготовленні. Глибина різкості. Якщо по-простому, глибина різкості – це відстань між більш різкими та менш різкими частинами зображення. Якщо ми відкриваємо діафрагму, глибина різкості зменшується. Об'єкт зйомки відділяється від заднього фону, задній фон розмивається та зображення стає більш кінематографічним та атмосферним, що чудово підходить для портретної зйомки. Відповідно, якщо ми закриваємо діафрагму, глибина різкості збільшується, що чудово підходить для зйомки панорами, архітектури, пейзажів та предметної зйомки. При цьому варто враховувати, що зменшується і кількість світла, яка потрапляє на матрицю, що можна компенсувати іншими налаштуваннями камери, про які ми поговоримо в наступних відео. Під кінець хотілося б наголосити, що існують ще два фактори, окрім відкритої діафрагми, які впливають на розмиття заднього фону. Це відстань від заднього фону до об'єкту зйомки, а також фокусна відстань самого об'єктиву. Чим більша фокусна відстань об'єктиву, тим сильніше буде розмитий фон за умови, що діафрагма відкрита та відстань від заднього фону до об'єкту зйомки достатньо велика.